Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Нижче плінтуса. Це про статус народного депутата сьогодні. Не знаю, чи можна його опустити ще більше після всіх цих журналістських розслідувань і Таїландію, але є речі, які ображають, пише Вікторія Сюмар, далі мовою оригіналу. Коли тобі кажуть, що ця війна десь проходить повз тебе, з депутатів лише двоє на війні, за словами спікера Стефанчука, діти, члени родини. Ні, це образливо. Бо це неправда. Мій чоловік пішов на війну у перший день, досі в лавах Зе Ес У. Він дуже рідко пише, бо там в районі Кремінної поганий зв'язок. Був під Херсоном на кордоні з Росією і так далі. Коли він не виходить на зв'язок більше дванадцяти годин, я дуже нервую. Багато дружин та мам мене розуміють. Я така не одна. Моїх колег теж чоловіки на фронті. У Олі, Ольга Стефанишина, її Богдан загинув в перші місяці, тому що не був осторонь війни, він рятував людей. Сергій Рудик пройшов найгарячіші точки цієї війни, а Михайло Забродський в перший же день вдягнув свій піксель і робить дуже багато, в тому числі на фронті, заради перемоги. І ще одне. Вже давно ми зареєстрували проєкт закону, який дозволяє призивати депутатів в умовах воєнного стану. Його достатньо винести в зал, проголосувати в залі і зняти всі питання. В нашому списку прекрасна Тетяна Чорновол, яка всі ці місяці нищить зі стогни ворожу техніку зі своїм підрозділом, щоб не писали всілякі блогери на фронті поблизу Бахмуту. Після інших гарячих точок Юрій Луценко під Соледаром, Олександр Погребенський. А Яна Зінкевич далі рятує зі своїми госпітальєрами наших військових на фронті. Володимир В'ятрович, Андрій Парубій та багато інших колег ночували в окопах, боронячи Київ, а ті, хто не володіє зброєю, завжди щоденно займалися допомогою фронту. Тому не вірте, що всі однакові і всі в Таїландах. Я була в лютому березні, ну і досі в Києві. Ми з дівчатами з фракції об'їздили всі звільнені території з допомогою. Двічі їздили у відрядження, один раз на заводи, де роблять П Т Р Ем Сі Ел Shield, а вдруге, де роблять безпілотники Посейдон. Це крута техніка, і зараз ми збираємо половину коштів на Посейдон для сорок третьої артилерійської бригади, половину традиційно оплачує Петро Порошенко. Ми щодня на зв'язку з військовими, ми знаємо потреби, використовуємо донати максимально ефективно і, звісно, донатимо самі. Не вірте брехні і пропаганді, ця війна прошита крізь кожного українця, крізь наші родини, і всі ми хочемо одного, аби наші рідні повернулися додому живими. Вірте в Зе Ес У, ми закінчимо цю війну перемогою спільною. Мій світ розділився. Моє відчуття, що ми маємо дві України. Одна має гарно каву вранці, ресторани увечері, добрі авто і дискусії в Фейсбуці про те, як зарплатня для чиновників шістдесят сім тисяч гривень стимулюватиме їх брати хабарі в час війни. Інша Україна важко переживає дощі, бо в окопах мокро і брудно. Там проблема, як вивезти поранених, бо колісна техніка пройти не може, а гусеничної броні вкрай мало. І тому поранені просто приречено помирають. Вона щодня ховає своїх синів, батьків, Чоловіків, дружин та мам. Ця Україна як одна велика рана. Ця моя Україна ридає над відео, в якому полоненому українському захиснику російські кати відрізають голову, а інша запекло свариться про те, чи достойні підрозділи на відновленні отримувати тридцять тисяч премії. В той же час, як в тих підрозділах залишилося вже так мало тих самих свідомих і активних добровольців, що пішли в перші дні і про яких точно можна сказати пасіонарний генофонд нації. Щоб ви усвідомлювали цифру, коли я написала, що їх лишилося п'ятнадцять-двадцять відсотків, Ігор Луценко, що пройшов так багато доріг цієї війни, написав, за моїми відчуттями, значно менше. А в цей час інша Україна виказує свою повагу людям зі зброєю, блокуванням премії в тридцять тисяч, як там спиться Володимир Цимбаль, без жахів війни. Його Україна дивиться марафон, бо там віщають про швидку і неминучу перемогу і не особливо розчаровують кількістю втрат і жахами цієї війни. Там можна бути раціональними, можна ще подискутувати, а чому кто-то запрещає мені на русском говорить. Можна навіть постійно казати, що воювати мають ті, хто вміє, тому не я. І що все решта, то популізм. А в моїй Україні сотні хлопців без ніг не можуть уже більше ніж півроку отримати протези. Ті, хто їх отримали, місяцями вчаться на них ходити. Тому так багато людей, які після важких контузій отримують аж сімсот п'ятдесят гривень, бо списані своїми підрозділами, але не демобілізовані. Тут практично всі самотужки щось пробують зробити зі своїми П Т С Р, але без професійних психологів і необхідних ліків це майже неможливо зробити. Тому П Т С Р поглиблюються. Тут чекають демобілізації за якийсь час, але знають, що її не буде, хоч здорових вже практично і не лишилося. Тут неймовірно вдячні волонтерам, а волонтери щасливі, якщо вдається знайти замовлене, бо це такий важливий внесок. Я не знаю, як об'єднати ці дві країни, але як мінімум одна країна має чесними очима подивитися на іншу, на всі жахи цієї війни і бодай приміряти їх на себе, як воно там, під постійними обстрілами в окопах, коли навпроти тебе приречені бандюки, вагнерівці. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.